Привіт, малята! До нас у гості сьогодні завітав їжачок. Восени листочки жовтіють і опадають на землю. Тож пропоную вам зібрати листочки та створити портрет нашого їжачка. Ось така чудова прогулянка у нас вийшла. Подивіться, як багато листочків ми з вами назбирали.
Давайте дістанемо та роздивимось наші листочки. Листочки клена найбільші за розміром. Листочки ясену середнього розміру та найменші листочки горобини.
Для того, щоб зробити портрет їжачка, нам знадобиться
зібрані листочки, клей, картон, маркер, олівець та ножиці. Малюємо півколо. Ця частина нам не потрібна, ми її будемо відрізати. Ось так у нас з вами вийшло. Відкриваємо маркер, малюємо носик нашому їжачку та око. Візьмемо листочок, намажемо його клеєм та приклеюємо. Спочатку приклеюємо найбільші листочки клену, потім листочки середнього розміру ясену та найменші листочки горобини. Чудовий портрет їжачка у нас вийшов.
Діти, які ви молодці! За ваші старання їжачок приніс шишки. Наші пальчики вже втомились, тож пропоную вам за допомогою шишки їх розім'яти. Стискаємо шишку між долоньками та ось так крутимо, крутимо Вперед, назад, вперед, назад, сховали. Крутимо, крутимо. Вперед, назад, вперед, назад, сховали. Молодці, малята, ви були дуже старанними. До побачення!